В партію я прийшла після помаранчевої революції, коли я побачила сильну жінку, сильного лідера і ту команду, партійну команду, яка згуртувалася навколо цього лідера. Да? Тому мені захотілося бути часткою цієї команди.
На мою думку, це партія, в якій приходять люди свідомо, не під тиском адміністрації, не під тиском влади, а люди, які хочуть допомогти собі, допомогти державі, допомогти щось змінити на краще.
Ми партія свідома і патріотична, так сказати. Це люди, які знаходяться в партії, небайдужі до стану, в якому знаходиться зараз Україна, тим паче в сьогоднішні дні і взагалі.
В партії «Батьківщина» є дуже гарна команда. Всі, які проходять мероприємства в місті, вони ніколи не залишаються без уваги. Вшановуються і ветерани, вшановуються і свята, які в місті проходять. Партія «Батьківщини» – це партія, яка об'єднала справжніх патріотів України.
Хтось намагався сказати, що партія «Батьківщина» вже намагався розповідати, що завершує свою діяльність, а я впевнений і переконаний в тому, що ми тільки розпочинаємо надалі свій старт.